У 1938 році до Антарктиди вирушив перший німецький авіаносець Манфрід фон Ріхтхофен, на борту якого знаходився особистий секретар фюрера Мартін Борман. Він планував упродовж року відшукати легендарний скарб, аби встигнути до 50-річного ювілею Адольфа Гітлера.
Це подавалося як зробити подарунок фюреру, в Антарктиді відшукати золото інків і привезти, підняти економіку Рейху. Вони побудували першу німецьку полярну базу, яка мала назву Хорст Вессель, і почали досліджувати Антарктиду.
Утім, багатомісячні наземні пошуки та фотозйомка з літаків не принесли жодних результатів, доки до операції не долучився німецький підводний флот. Оглядаючи узбережжя окупованої нацистами Нової Швабії, дві субмарини випадково піднирнули під кригу, пройшли підводним тунелем і сплили посеред велетенської термальної печери, розташованої під льодовиками. Завдяки підземній вулканічній активності тут підтримувалася постійна температура 12-18 градусів за Цельсієм. Професійний розвідник Володимир Цибулькін в архівах Аненербе відшукав знімки субмарин, які першими виявили підземні печери в Антарктиді.
Зразки німецьких підводних човнів 40-й, 41 роки, саме такого типу підводні човни і відкрили порожнини в Антарктиді, де потім будувалася база 211.
Вражений знахідкою, Гітлер наказує звести під антарктичним льодовиком надсекретну базу 211 з кодовою назвою «Новий Берлін». У її створенні задіяли 50 тисяч військовополонених та інженерів, доправлених із німецьких концтаборів. Вони зводять таємну ставку Гітлера, підземні доки для відпочинку субмарин та цехи нацистського ядерного проекту. Ватажки Третього рейху вважали Антарктиду прабатьківщиною арійської раси. А тому були одержимі утопічною ідеєю, що одного дня саме тут буде народжено так звану людину майбутнього.
Там колись були надзвичайно потужна і цивілізація, як вони рахували, і з іншого боку під покровом льоду своя аура, тобто і біосфера, і там, де можна розмістити цілі міста, розмістити бази.
30 квітня 1945 року, усвідомивши власний програш у війні, Адольф Гітлер вирішує інсценувати власну смерть та сховатися на таємній базі 211. Поки німецькі діти з Гітлер-Югенда відчайдушно обороняють палаючий Берлін, у небо над містом раптом здіймаються новітні німецькі реактивні винищувачі Мессершмітт 262. Їхнє завдання – відволікти увагу союзників від літака, на якому Гітлера таємно доправили на Балтійське море, де на нього чекала особиста субмарина.
Нові серії німецьких субмарин могли без дозаправки йти дуже таку велику відстань, яку зараз долають атомні човни. На той час це був дуже такий продвинутий варіант.
У 1946-му інформація про таємний бункер Гітлера в Антарктиді потрапляє до агентів ЦРУ. Аби знищити таємне лігво нацистів та захопити награбовані ними коштовності, військово-морський флот США організовує таємну військову операцію «Великий стрибок».
Направлялися і експедиції військові разом із військово-морськими силами США, і з розвідниками для дослідження.
Американський уряд відправляє до Антарктиди 14 військових кораблів, авіаносець, 6 гелікоптерів, 23 літаки та 4700 морпіхів. Операцію з ліквідації нацистів керує легендарний контрадмірал Річард Берд.
Я дуже радий, що мені випала ця нагода.
Він іще 1929 року першим підкорив Південний полюс, потрапивши на обкладинку журналу «Таймс» і ставши улюбленцем Америки.
Адмірал Берд звертається до студентів.
Та як з'ясувалося, гітлерівці підготували для непроханих гостей несподіваний сюрприз. Американський флот зненацька атакували бойові літаючі тарілки, прикрашені нацистськими свастиками.
Перед нами об'єкт Хонебю-3, одна з найкращих розробок Аненербе. Цей пристрій міг піднімати дуже великі вантажі. Озброєння, два кулемети, як ми бачимо з вами, дві гармати от збоку і так далі.
Та найбільше американців приголомшило, що бойові тарілки нацистів прикривала радянська авіація.
Антарктиду захищали спільні підрозділи колишнього рейху і радянські льотчики, могили яких зберіглися біля станції Лазарівська. Тобто там є дуже цікавий цвинтар і дата загибелі 1947 рік на тих могилах.
Дослідники стверджують, програвши війну, ідеолог нацизму Генрі Гіммлер створив організацію колишніх членів СС, скорочено Одеса. Вона вела таємні перемовини з Москвою щодо порятунку ватажків Третього рейху. У 1946 році нацисти уклали зі Сталіним секретну антиамериканську угоду, за якою СРСР захищав базу Гітлера в Антарктиді. Натомість гітлерівці передали радянській армії частину власного підводного флоту, розробки балістичних ракет та німецької ядерної зброї.
У цей час Радянський Союз також дуже цікавився полюсами з метою у майбутньому там розмістити зброю. Зброю, щоб контролювати світ саме з тих полюсів.
Коли легендарний американський адмірал Річард Берд повернувся із антарктичної експедиції, уряд Сполучених Штатів Америки запроторив його до психіатричної клініки. Бо й направду пояснення причин військової поразки більше нагадували марення божевільного. У своєму таємному щоденнику Берд розповідає, як він на власні очі бачив на безлюдному материку літаючі тарілки із нацистською свастикою, а також під самим льодовиком знаходиться гігантська оаза площею в 450 квадратних кілометрів.
Світові уряди досі замовчують наявність під Антарктидою таємних військових баз. Та попри це, у повоєнні роки провідні країни розпочинають грандіозні змагання за освоєння начебто непридатного для життя Південного полюсу.
Там була просто гонка захоплення, будування постійних станцій, спостережних там, захоплення зон впливу на Антарктиді. До речі, це продовжується і по сей день.
2017-го аргентинська поліція виявила в Буенос-Айресі таємну кімнату, вщент заповнену особистими речами вищих керівників Третього рейху, бюстами Адольфа Гітлера, статуетками зі свастиками, маркованими ножами та годинниками з нацистською символікою. На переконання дослідників, усі ці артефакти раніше зберігалися на антарктичній базі 211. Однак у 60-х роках їх вивезли до Латинської Америки після того, як нацисти передали свою секретну базу Радянському Союзу.
На Південному полюсі розвідано ще Радянським Союзом, Росією величезні поклади вуглеводнів, рідкоземельних матеріалів, титану, урану і багато-багато чого іншого. Це клондайк для того, щоб мати і новітні розробки, мати ще одну потужну модель базування от в цьому регіоні.
Аби протистояти радянському флоту, озброєному новітніми нацистськими човнами, американським спецслужбам довелося завербувати колишнього генерала Вермахту Рейнгарда Гелена. Останній створив під егідою ЦРУ таємну організацію з числа колишніх офіцерів Абверу та СС. Вони допомагали американцям збирати інформацію про військовий потенціал Радянського Союзу та за астрономічні суми скуповували у біглих нацистів їхні субмарини.
Були згенеровані офіцери розвідки під егідою Гелена, який вже працював на американців. Якраз вони і полювали на ці субмарини вже свої, для того, щоб мати і зразки, і технології.
Капітан Євген Лупаков згадує, як, перебуваючи на бойовому чергуванні під Феодосією, його субмарина зіштовхнулася з невідомим підводним об'єктом, що пошкодив корпус підводного човна.
Пройшов він у мене по правому борту, ну добре, що ми так вскользь пройшли. Коли я всплив, подивився, у мене правий борт чорна полоса.
Фахівці вважають, що частина нацистських субмарин, які не потрапили до рук радянських та американських спецслужб, досі таємно курсують світом, катаючи нащадків біглих ватажків Третього рейху.
В другому, третьому поколінні в родинах тих людей, які були на службі у нацистській Німеччині, можуть використовувати його і до сьогоднішнього дня.
Тож, якщо пірнаючи у Єгипті з аквалангом, ви випадково зустрінете підводний човен зі свастикою, не поспішайте звертатися до психіатра. Можливо, перед вами нацистська субмарина, якою керує один з онуків Адольфа Гітлера.